Ну що, говоримо про історію Запоріжжя, але сучасність дуже перегукується з тим, що було колись, і колись перегукується з тим, що у нас є сьогодні. І ми торкнулися теми з Юрою, що як гарно ходити вуличками нашого міста Запоріжжя і бачити і, і те, як історично будувалося місто, навіть залишки фортеці можна побачити в нашому місті, але місто розвивається, і в нас є тут сучасні такі моменти, коли Запоріжжя в сучасному георозумінні стає кращим і кращим. Тому сьогодні до нашої студії завітала Льона Радченко, некультурна культурологиня. Чому не культурна?
Ну, того, що от зараз розкриємо цю тему, того, що я не лише виступаю за явище культури, а й те, що дехто вважає безкультурним, наприклад, стріт-арт, от я його дуже люблю.
Я на це звернула.
Тобто ек- еклектична еклектика, назвемо це так.
Еклектична еклектика.
Ну, по-різному.
Дійсно, що графіті в нас дуже багато, ну, як такий сплеск був, що можна, молодь собі дозволила і розмальовувала будинки, але це якось було без культурної цінності, хаотично, незрозуміло, і багато хто сприймав це як якусь мазню, вандалізм, так.
Вандалізм.
А що треба зробити, щоб це виглядало культурно?
<laughs> Ні, ну, по-перше, у будь...
І взагалі, нащо нам стріт-арт?
Ну, взагалі, стріт-арт – це ознака сучасного міста, ну, такого урбаністично розвиненого міста. І якісний класний стріт-арт – це теж плюс таку туристичну скарбничку, скажімо так. Тобто, якщо, якщо б до нас приїхав Бенксі, умовно кажучи, да, то одразу ми б це зображення помістили за бронебійне скло і паломництво було б, розумієте? До речі, от Бенксі з Бородянки зараз же виставляється в Лаврі. Можна прийти і подивитися на цього Бенксі, якого хотіли вкрасти, там продати, але його забрали і помістили на секундочку в такій національній святині і ще й музей. От, тому стріт-арт буває різним. Звісно, не все те, що нарисовано, да, намальовано на паркані, це є мистецтвом, але хороший стріт-арт, він має художню цінність, він має ринкову цінність, знову ж таки, якщо це відомо якийсь стріт-артник, то це ж одразу підвищує попит. Чому вони там продаються зараз, і Шепард Фері, і всі інші, і багато українських стріт-арт художників, вони ж продають свої роботи. Той же Здесь Рой, виставку якого ми робили на початку року, тобто він ще й працює як класний художник, розумієте? І мати такий стріт-арт, наприклад, від такого митця в Запоріжжі, це дуже круто. Ти потім йдеш е, з друзями і показуєш, о, дивіться, оце, значить, Антон Моїк у нас намалював, а оце сестри Фельдмана, а оце намалював Здесь Рой. Тобто це дуже круто. Художня цінність, ринкова цінність, якщо потім додасться ще якась історична цінність того, що там малював тоді-то, це було при війні, а це нам нагадує оте. Ну, коротше, тобто мистецтво – це те, що має оці всі три цінності – ринкову, історичну і художню. Так от є стріт-арт, який всі три цінності має. Є, який просто щось намалювали поза контекстом, ще й зіпсували, наприклад, пам'ятку архітектури. Да? Ну, отже, тут є багато чинників і критеріїв, про які розповідаю. Зараз ми не встигнемо про них про всі поговорити, але якісний стріт-арт, він має відповідати от певним чинникам. Але ми маємо розуміти, що стріт-арт – це стихійне явище, тобто ми не можемо казати митцям, як їм робити, де їм робити, ну ніхто не вказує, да, зіркам тим же ніхто не вказує.
Тут малюй, тут не малюй.
Але є певний такий негласний кодекс, і ці е, класні стріт-артники, вони обирають місце, да, вони обирають його, щоб це там було дуже доречно в контексті, тобто вони класно працюють із простором.
Дотримуються. Де Юрі походити, щоб він побачив мурали і оцей стріт-арт в нашому місті?
Ну, у нас, у нас є класні мурали від класних митців, наприклад, за ескізами того ж Нікіти Кравцова у нас є. До речі, його дуже критикували, наприклад, Нестор Махно у нас зображений на Б К, да, Орбіті.
Угу.
Дуже його там критикували, але насправді там класний ескіз, і ще й робили класні художники. Це Давід Чичкан і Холі Катерина.
А чому критикували? Я не- Я пам'ятаю,
А?
Так, я, мене теж питання підвисло.
що була якась критика, а, а чому?
Ну, по-перше, одіозна постать, не всі готові, що Махна, значить, можна зображувати взагалі, того, що це все одно так чи інакше, там розбійники і все таке.
Угу.
Тобто там історич, історики між собою робились, там такі батли були в Фейсбуці, просто страшні. Але з художньої цінності дуже класний мурал. Е, також мені, ну от він мені подобається від того ж Нікіти Кравцова, є мурал на Вокзальній площі. В цілому в місті їх зараз не так вже й багато. На території, до речі, Запоріжсталі я бачила, ну, на територію ж не пускають, але я бачила, що там Саша Корбан малював якісь прикольні речі, мурали там Хмельницький, щось таке, на історичну тематику. Можливо, колись будуть відкриті вони до, для екскурсії, а так, тільки працівники, я так розумію, можуть їх побачити. Ну, тим не менше. А ще маленькі форми, у нас дуже багато маленького стріт-арту, от і я в цьому році багато привозила митців, які ліпили різні інсталяції, які не псують архітектуру, да, але вони такі, ти йдеш, хопа, щось побачив, якась маска, як, якийсь смішний зайчик, ще щось, і це дуже класно вириває із буденності.
Котик.
Плюс проєктом з медіа «Як ти там» ми зробили п'ять стріт-арт об'єктів, які унаочнюють символи спротиву Запоріжжя. От десять років ми, значить, проти з російською навалою боремося, і були якісь ключові моменти, там наш анті, ну, наш Майдан, наш, там, я не знаю, знос пам'ятнику Леніна. І от ми кожну таку важливу подію унаочнили в якомусь стріт-арт об'єкті, в якійсь скульптурній формі.
Де побачити?
Побачити можна, власне, там, де відбувалися ці події, наприклад, в порту, значить, ну, Соборна площа, да, у нас це тепер називається основна, да, Запорізька, там, де колись Ленін стояв.
Запорізька.
От там навпроти раніше була галерея Бараннік або галерея Ленін ще раніше. Прямо на вході висить, значить, один з символів, і там є всюди кю ар, можна почитати. Один прямо перед Зова стоїть така куля, і всередині металевий їжак, сувенірна типу куля.
Е, Один, значить, на дванадцятому квітні, там, де теж розганяли один з майданів, там олівець, того, що, якщо ви пам'ятаєте, там була така прикольна тема, що не можна ж було збиратися, заборонили ж. І е, журналіст Володимир Москаленко, мій, до речі, вчитель, він написав: ой, ви знаєте, я тут загубив олівець, піду-ка я його пошукаю, отам-то, там-то, отакий-то. І люди зібралися. Ми, значить, е, зробили олівець. Це все з крутими українськими митцями. Один на, в парку Трудової, на алеї Трудової слави, яйце і борошно, у нас яєчна неділя була, пам'ятаєте, сепаратистів обкидали, теж оце все унаочнене.
Угу, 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 угу.
І на будинку, що було зруйновано, прямо там, де кав'ярня Кофілаб, прямо на ній ми зробили шрами міст, стріт-арт, е, і це так, такий шрам, який загоюється, і ми його неоновою ниточкою зшиваємо. Ну, коротше, це дуже класний проєкт.
Тобто стріт-арт, будь-який такий витвір мистецтва має, ну, таку і ідею, і місію, ну, ма-, має мати.
Е, Буває так, буває, що він піднімає якісь політичні, соціальні питання, буває, буває просто суто декоративну якусь функцію, от просто для того, щоб ви посміхнулися, йшли і посміхнулись, побачили там щось смішне, щось недоречне, можливо, але воно таке класне, може бути.
Ну, мені просто до того, що митці, коли вони щось створюють, то тим щось спало на думку, і він хоче це відтворити, так, реалізувати. І це не завжди може мати там, ну, от якусь от таку ідею або місію, мені здається. От щось припало до душі, наприклад.
Всі по-різному працюють, зазвичай вони і щось хочуть донести, а є, наприклад, просто їхні фірмові якісь штучки. От Антон Моїк, дніпровський митець, він зайчиків космічних робить, і тому там по, всьо, по всіх містах розкидані зайчики, да. Або там той же Здесь Рой, він робить якісь орнаменти українські із бетонних кепчиків, це от від фарби кришечки такі, от пшикалки. І він із них, значить, робить такі в бетоні, відливає їх, і з різних кольорів робить орнаменти. І от там у Львові, в Дніпрі, в Запоріжжі, за кордоном можна десь на будівлі побачити такий український паттерн. Це от дуже класно. Якоїсь особливої там ідеї, мабуть, вже немає, але просто для краси, для декору.
Е, треба, щоб місця були, які, ну, якось домовлятися, тут можна малювати, тут не можна домалювати, все ж таки, щоб не споплюжити.
Ну, якщо це, да, якщо це прям малюнок, якщо це мурал або ще щось, зрозуміло, що якщо це архітектурна пам'ятка, то краще цього не робити.
І...
Ну, понятно, що якщо там хтось намалює маленького гноміка, дуже непомітного, який там з водостокової труби там виглядає, це один розклад, інший там, що щось величезне спотворено. Але взагалі будь-який стріт-арт, вуличне мистецтво, це все одно вважається актом вандалізму, так чи інакше. Ну, бо це ж на будівлях.
Е, про які місця найчастіше розповідаєте? Я знаю, що ми вже тут, Юра перерахував всі міста України, де Льона, некультурна культурологиня, їздить і розповідає. Е, взагалі, про що, можливо, не всі.
Ну, можливо, я не всі назвав.
В Запоріжжі про що найбільше розповідаєте? Чим цікавляться? Чи ви самі пропонуєте теми?
Цікавляться, чесно, пропоную я, іноді роблю опитування, але люди зазвичай, як я кажу, вони йдуть не на тему, вони йдуть на твою енергію.
І тому їм за великим рахунком все одно, якщо ти цікавий оповідач, навіть якщо ти зберешся і байки їм будеш травити весь вечір, вони прийдуть задля того, того, що вони знають, що вони отримують, що вони розслабляться, що вони посміються, може навіть десь там е, значить, засумують, але це буде такий світлий сум, і вони вийдуть з певним піднесенням і катарсисом. Ну, принаймні, я так орієнтуюсь на це. От, тому мені здається, що тема не, не важлива, а міста, до речі, от я щойно повернулася з Кременчука, там я вперше робила лекцію, не була до того, дуже гостинне місто, прям мені дуже сподобалось.
Що там за тема була?
Там був нешкільний Шевченко, отже, Шевченко художник, Шевченко коханець.
Ну, про це можна поговорити з Юрою, бо в них є вистава в театрі Тараса Вісни.
Але ми сьогодні розмовляємо про Запоріжжя.
А що, театр не запорізький хіба?
От сьогодні буде лекція, до речі, про Ремарка, про втрачене покоління в Запоріжжі.
Угу.
Ем, події, що сьогодні відбуваються, можливо, потрібно малювати щось більш мотивуюче, скажімо так.
Я думаю, що треба малювати те, що йде із середини, того, що неможливо постійно мотивувати, неможливо постійно бути на якійсь суто патріотичній темі. Тобто наше життя, воно вже різноманітне, і ми від чогось втомлюємося, а чомусь не приділяли увагу і розуміємо, що отут ми щось втратили, хочеться сюди зайти. Да? Тому ми не можемо казати митцям, малюйте оце, більше нам оцього. Тобто це ж творчість, це ж їхній космос.
А,
Як ти чудово сказала, це творчість, це їхній космос. Хм, кльово.
культурне життя міста Запоріжжя розвивається наразі. Ну, ти мене прибив, я втратила думку тепер, Юра. Щось я хотіла дуже важливе запитати.
Вибач, будь ласка, культурний простір Запоріжжя зараз розвивається.
запитати.
Які є цікаві культурні події прямо зараз в Запоріжжі?
Ну, у нас дуже багато всього, якщо ви бачили, от починаючи з серпня місяця, у нас же там форум за форумом, читацький форум, мистецький форум, театральний форум, отак оце йде, йде, йде.
Що відбувається?
І прям така фактично друга культурна столиця, мені здається, Запоріжжя. Дуже багато там гуртів привозять музичних, дуже багато ми виставок сучасного мистецтва робимо. Ну, отже, мені здається, що Запоріжжя прям дуже високо тримає саме цю культурну планку.
Можна сказати, що розвивається там певним чином, наприклад, там за два-три роки тому там, чи п'ять років тому такого ще не було.
Не було, не було.
А чому зараз такий сплеск?
Ну, я думаю, що це якось пов'язано із особистостями, з персоналіями, які цим опікуються. Ну, мабуть же, те, що гроші виділяються в культуру, це ж теж впливає на це.
Наскільки важлива сьогодні історія, культура?
Ну, це ж перш за все, це от прямо основне. Це, це те, за що ми стоїмо, за що ми боремося. Ми ж розуміємо, що ми не за території там воюємо, не лише за територію, а передусім, да, за нашу культуру. І якщо ти розумієш цінність цього, то прям Ти знаєш, що це те, на чому, ну, базується все. І тому важливо і шкільне навчання, чому важливо, щоб тебе, ну, всередині тобі стирж, стрижень оцей вибудовували, що ніяка різниця, що культура підтягує моральні цінності, особистісний розвиток. Якось так.
Тобто треба ходити, відвідувати, тим більше, що Збройні Сили України дозволяють нам робити, незважаючи на те, що ми прифронтове місто. Багато приїжджають до нас з інших міст митців, щоб показати своє мистецтво.
Так, дуже багато. Зараз от у нас виставки сучасного мистецтва, і це митці, ну, такого найвищого гатунку приїжджають. Київських, от я ж проводжу, виступаю ще як арт-кураторка, і ми просто таких митців привозили в Запоріжжя, яких не було там в тому ж Дніпрі, наприклад, вони не доїжджали.
Причому це відбувається за останні роки вже, коли почалось повномасштабне вторгнення.
Так, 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 так. Це почалося до повномасштабного вторгнення, і зараз ми продовжуємо. Я б сказала, що ми набрали обертів. Ми прям просто їдемо, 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 і вже, вже підтягуються всі і пишуть, а коли можна до вас приїхати з виставкою? Так що у нас вже черга там до літа розписана.
Які теми поширені? Все ж таки, це, що пов'язано з війною, чи
Ні, дуже різноманітні теми, дуже багато про тіло, про тілесність, про кохання, про сексуальність, якась, навпаки, там метафоричність, екологічні теми знову отримали такий другий розвиток. Якось так.
а чого не вистачає, можливо?
Е, мені здається, що нам всього вистачає. Ми ж так дозуємо, по-різному даємо. І от останній раз люди дуже були щасливі, коли ми привезли тибетський щоденник Андрія Блудова. Це така медитативна вийшла виставка, гори, Тібет. І люди кажуть, боже, от ми нарешті прям розслабились. Того, що це от прям кайф. Давно такого не було. Просто мистецтво, просто гори, просто простір. І люди прям от відпочили.
Тобто без яких високих цілей, без сенсів, просто, просто космос.
Так, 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 так. Але, але ж ми чергуємо, того, що після цього ми одразу там дали Тіберія Сільваші, який, до речі, виставлявся в Києві, і фактично паралельно із нами, і ми привезли його роботи, які ніхто не бачив, але це такі випадковості, що називається, там якісь папірці, якийсь картон, намальовано на картоні.
Просто космос.
І це такий вибух мозку, того, що ти приходиш в галерею, ти думаєш, я побачу зараз картину. А тут ти бачиш картонку, пофарбовану в жовтий, і ти такий, а чого це мистецтво?
До речі, от хотіла запитати, ми цей сюжет, теж наші журналісти з новин їздили, і про цю виставку був сюжет в наших новинах, можна подивитися на нашому ютуб-каналі, передивитися, чи цей сюжет знайти. А як зрозуміти таким чином сучасне мистецтво? Що хотів сказати автор, навіщо і як от, ну, відчути, що, що і для чого це? Тому що дійсно ми звикли до, можливо, це стереотипне уявлення про культуру, про мистецтво, коли ти дійсно там бачиш картину, яка там, ну, стереотипно красива, так? Ну, це як і про жінку можна сказати, так? Що ця красива, це ні, але це, скажімо так,
Ну, десь епохи раннього Ренесансу.
Як от зрозуміти і чому е, раніше ж не малювали таке, чи все одно це просто наставлення а, до мистецтва сучасного?
Е, Ні, треба розуміти, що будь- будь-що воно потребує нашої якоїсь зануреності і компетенції. Да? Ну, будь-що, це ж не стосується лише мистецтва. Сучасне просто мистецтво особливо потребує. Але насправді ми не розбираємося в Ренесансі. Тобто ми думаємо, що нам зрозуміло відродження, да? Але нам просто естетично воно прийнятне, лягає, і нам здається, що ми розуміємо.
Угу.
Хоча ми вже не пам'ятаємо ні цих сюжетів, ні тої моди, ми взагалі не розуміємо, про що воно. Ми бачимо портрет, а там...
Це як про Махна, так? Одіозна якась постать, а можливо там на тому, на той ж якоїсь картині там епохи Ренесансу теж.
Ні, ну, можливо, тобто ми навіть стиль можемо там не, не розбиратися, ми, ми просто не можемо визнати, що ми невігласи. І тому нам здається, що коли ми бачимо відродження, то а, все понятно, тому це красиво,
Ну, тобто, я, ми
Це
це
звикли, що Ван Гог це,
мистецтво.
мистецтво.
це геній, і це
Ага.
Да.
геніально, і це, а в чому геніальність ми вже м, не розуміємо.
Да, да, да. А так, а коли ми бачимо картонку, ми такі в сенсі картонка, да? Але насправді, я завжди кажу, нормально визнавати себе невігласом. Тобто треба спочатку піти і зрозуміти, а чого мистецтво дійшло до цієї точки, що на сьогодні всі найкращі галереї дивляться на оце, плюс продають за е, такі божевільні гроші. Тобто, що ж за цим стоїть? Це означає, що воно все мало розвиток. Того, що коли з'явилася фотографія, не могло мистецтво залишитись цікавим те, що було. Треба було винаходити щось нове. З'явився імпресіонізм. Після цього пішла там абстракція, пішло т т т. І плюс методи роботи. Тобто, то, що ми бачимо відродження, це взагалі-то просто ремісники, можна сказати. Це художники, які ремісники. А оці останні, вони вже більш філософи, вони там якась концепція йде. Там все життя покладено на розробку якогось власного стилю, бачення кольору, його відчуття. Там такі тонкі матерії за цим стоять. І якщо почати розбиратися, ти починаєш це бачити. Ти ходиш і такий, ну оце, оце да, от Сільваші, у нього є свій колір Сільваші, зараз запатентований світом. І от є там колір синій Іва Кляйна, а є синій Сільваші, розумієте? Тобто вони досліджують колір. Вони його так дослідили, що це світова спільнота ще й визнала і сказала, вау, це круто. Тобто у них процес творчості важливий, не, навіть не ітог, як картина, як моя робота, да? А вони досліджують, досліджують, досліджують. І це окремий космос, це дуже цікаво. Це треба прям зануритись.
Тобто ви радите перед тим, як йти на якусь виставку, неважливо, це там картина Ренесансу або е, сучасне щось, почитати, подивитися, дізнатися.
Е, ні, не обов'язково. Якщо є така можливість іти, то треба іти, треба йти, відчу...
А потім вже з цим розбиратися.
да, дивитись там. Не, ну, тобі, тобі ж не обов'язково має подобатись там якийсь конкретний сучасний автор. Один тобі сподобався, інший ні. Але чим частіше ти ходиш, тим у тебе просто з'являється надивленість.
І на третій раз, я вас запевняю, ви починаєте вже потроху розбиратися. І ти такий: оце я бачив, оце клас, оце я не бачив, це так собі, тому що у вас вже є якісь асоціації і є якась, якийсь психоаналіз власний, бо сучасне мистецтво – це про психоаналіз. Що я бачу, чому я це бачу, що хотів сказати автор, а що я відчув, з чим у мене асоціюється. Мені подобається чи ні? А чому мені подобається чи ні?
А чому не подобається, наприклад,
Розумієте? Так, і це прям ваша робота. І вже не важливо, що автор хотів сказати. Уже важливо, що ти відчув. Бо сучасне мистецтво, воно про емоцію, про, ну, про, про твій власний монолог і, можливо, діалог з роботою.
із самим собою?
І з самим собою, да, це дуже класно. Якщо ти такі ключі починаєш розуміти, а потім ти ж приходиш додому і ще й гуглиш. Ага, а що це за автор? А чому він оце намалював? А чому я це побачив? І все, і у тебе пазли починають складатися. Ну і плюс там освітні заходи, лекції, ми ж постійно їх проводимо, дуже багато безкоштовних, так що всіх запрошуємо.
Дійсно, що якщо і харизматично, класно розповідати, про це ми говорили, знову повертаємось до того, що, наприклад, про історію, якщо цікаво розповідати, про мистецтво, якщо цікаво розповідати, то можна його і вивчити, і зрозуміти. Льоно, ми вам дуже дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Приходьте на ранкові наші етери ще знов і знов, розповідайте про цікаві події, тому що дійсно, що в Запоріжжі дуже, дуже, дуже багато культурних заходів відбувається, незважаючи на війну, незважаючи на те, що ми прифронтове місто, безпекові заходи вони всі дотримуються, тому це безпечно і дуже цікаво, дуже класно розумітися і розвивати взагалі наше місто. Так, Юро?
Е, Саме так, я підтверджую все, що сказала Катерина. Давайте занурюватися у світ мистецтва, розуміючи, не розуміючи, головне, що заради мистецтва все має бути.